Ми пам'ятаємо та високо цінуємо ваші героїчні і трудові здобутки. Сьогодні ви словом і справою допомагаєте молодим працівникам оволодівати складною міліцейською професією, ділитесь з ними досвідом та знанням. На прикладах вашої відданості, мужності та звитяги виросло вже не одне покоління правоохоронців, не одна династія славних міліціонерів. Шановні ветерани, ми глибоко вдячні вам за значний внесок у справу боротьби з злочинністю, зміцненню правопорядку, захисту конституційних прав і свобод громадян. Щиро зичу вам, вашим рідним і близьким міцного здоров'я, щастя, добра, злагоди та миру. Подальших здобутків в ім'я розвитку нашої незалежної України. Дякую за увагу.
Я искренне желаю, я искренне желаю, чтобы сотрудники, присутствующие здесь, с достоинством выдержали, при всех тяготах, выдержали ту нагрузку, которую с ответственностью отнеслись к выполнению тех сложных, тяжелых, изнуряющих задач. Чтобы те, кто ушел на пост, на службу, а и более того, те, кто уехал в горячие точки на Донбасс, вернулись живыми, невредимыми, здоровыми и невредимыми. Всего самого доброго, насколько можно пожелать хорошим людям и от души. Будьте здоровы, берегите себя, и пусть вас Господь бережет. Спасибо.
Шановні ветерани, молоде покоління правоохоронців Черкащини щиро вітає вас з Днем вшанування пенсіонерів та ветеранів органів внутрішніх справ. Ваші здобутки на ниві боротьби зі злочинністю та ваші трудові досягнення завжди були серед авангарду тих, хто розбудовував нашу незалежну державу і її майбутнє. Ваш патріотизм, ваша життєва мудрість, ваша зваженість є взірцем для молодого покоління працівника міліції. Ми глибоко вдячні всім вам, дорогі ветерани, за значний внесок у справи боротьби зі злочинністю. У свою чергу ми обіцяємо, що зробимо все можливе для збереження кращих традицій української міліції і продовження ваших благородних вчинків. Щиро ми зичимо вам міцного здоров'я, щастя, миру, добра і злагоди. Хай зігріває серце тепло людських справ, які ви зробили на ниві правоохоронної діяльності. Щастя, довголіття, бадьорості вам, миру вам і вашій родині. Низький вам уклін і велика шана від нас. Дякую.
Слава Україні!
Полковник міліції Литвин.
Це ще двадцять шостого.
До слова запрошується колишній перший заступник С Кайдаш Іван Андрійович.
Дякую. Дали естафету по боротьбі з злочинністю, охороні законних прав і інтересів громадян.